Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас чудова ідея. Приготуємо салат з рибними консервами. Він виходить дуже смачний, легкий і малокалорійний. Салат для тих, хто мріє схуднути або худне. Ну і для решти також. І для початку, що ми робимо? Ми беремо любу консерву, яка у вас є. Це може бути тунець, це може бути люба, яка є. У мене сардіни в маслі.
І розминаємо виделкою.
Тепер нарізаємо огірочки. Дали вже 3 ложки горошку зеленого. Додаємо яйця. В общем, всього повинно бути однаково. На таку кількість консерв, скільки ви дали, стільки ж така кількість яїць, огірків. Тобто все повинно бути у пропорції один до одного. Ну все, 4 яйця буде досить. І нарізаємо цибульку. Цибульку ріжемо, як ви бажаєте. Я буду такими, я люблю дрібненькими-дрібненькими кубичками. Так, досить. Пів цибулинки буде досить. Тепер ми присалюємо наш салатик і заправляємо соусом. Соус може бути різний, який ви любите. Може бути сметана з горчицею, але я буду заправляти своїм домашнім майонезом. Як його робити, в мене є на моєму сайті. Заходьте і дивіться. Я в описі під відео прикріплю і майонез, і посилання на свій сайт. Так. І гарненько тепер все перемішуємо. Як це смачно. Сардіни в маслиці просто великолепні. Я не рекламую, але раджу. Вони такі смачні, нагадують чимось креветки, що ли. Дуже смачно. Ось такий простий, незатейливий салатик. Легке приготування. Боже, який він смачний. Готуйте обов'язково. Легкий в приготуванні, легкий в споживанні. Ну, це знахідка. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. Раджу обов'язково приготувати. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до зустрічі на смачному відео. Люблю вас!